Жителі сирійського міста Дераа повідомляють, що урядові війська розпочали масштабні бойові дії, аби придушити повстання проти президента Асада. Наразі місто перебуває під контролем влади. Напередодні Башар Асад пообіцяв референдум щодо нової конституції та багатопартійні вибори за три місяці. Проте ці обіцянки не задовольнили Захід. На тлі ескалації насильства у Сирії впливова китайська газета написала, що міжнародне втручання у конфлікт може спровокувати ще більше кровопролиття. Західні країни критикують Росію та Китай за відмову підтримати резолюцію Ради безпеки О О Н щодо сирійського протистояння. Місцева опозиція повідомляє, що війська президента Асада не шкодують навіть дітей. Влада заявляє, що застосовує силу проти озброєних терористів. На доказ цього військові показують зброю, начебто конфісковану у повстанців. Губернатор провінції Дераа каже, що так звані опозиціонери – це терористи і наркомани. Наразі Франція веде переговори з Росією щодо нового проекту резолюції Ради безпеки О О Н та створення гуманітарних коридорів, що мають захистити цивільних.